Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні та світі. В етері «Еспресо новини», в студії Христина Парубій. Вітаю. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїхав до Києва, повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Обговорюватимуть оборону, зброю, санкції та співпрацю України і США, зазначив Єрмак. Також, за словами президента Володимира Зеленського, генерал Келлог отримає повну інформацію про російський потенціал. Зазначив, в українській столиці спецпосланець очільника Америки перебуватиме тиждень. Україна отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Це підтвердив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Глава Білого дому не уточнив точну кількість систем, однак додав, що витрати на постачання компенсує Європейський Союз. Очікується, що цього тижня Трамп зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, аби обговорити підтримку України та безпеку в Європі. Також, за інформацією Axios, Дональд Трамп планує оголосити про рішучий план постачання зброї для України, який може включати далекобійні ракети для ударів по території Росії. Тим часом Німеччина не зможе дати Україні більше «Петріотів», повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. За його словами, в Берліна їх залишилося всього шість. Втім, він обговорить закупівлю зенітно-ракетних комплексів у США. Також в інтерв'ю Financial Times Пісторіус заявив, що Німеччина не передаватиме Україні далекобійні ракети «Taurus» через обмежену кількість озброєння.
Geschichten den ersten Flug auf der Deutschland. Es wird, es wird zwei Flugzeuge geben dieser
У Європейському Союзі наблизилися до остаточного узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, пише Reuters. Він включатиме суттєве зниження ціни на російську нафту, а це близько сорока семи доларів за барель. Крім того, нові обмеження містять заборону на операції з газопроводами «Північний потік», санкції проти російського нафтопереробного заводу в Індії, обмеження для двох китайських банків і заходи проти тіньового флоту. За даними Reuters, усі основні пункти вже погоджені, проте одна з країн Є С має технічні застереження. Остаточне рішення можуть ухвалити вже завтра на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. І до ситуації в українських регіонах після російських обстрілів. Окупанти вбили двох людей на Донеччині, сповістили в Де Ес Ен Ес. В селищі Бокове ворожий Бе Пе Ел А обстріляв тепловоз. Внаслідок пожежі в кабіні загинули двоє чоловіків. Загалом протягом доби окупанти двадцять один раз обстріляли населені пункти Донеччини.
Вранці російський дрон атакував навчальний заклад у Сумській громаді, сповістив очільник області Олег Григоров. Внаслідок атаки є поранені, також пошкоджені будівлі. На місці працюють екстрені служби. І до трьох збільшилася кількість постраждалих у Херсоні. сорокадев'ятирічна жінка наступила на міну пелюстку. Постраждала у лікарні, сповістили в міській військовій адміністрації. Крім того, чоловік та жінка дістали мінно-вибухові травми та уламкові поранення через ворожий ранковий обстріл з дронів. Тим часом Дональд Трамп розчарований воєнним злочинцем Путіним. Зокрема, американський лідер розкритикував московського диктатора за нічні атаки по нашій державі.
Я дуже розчарований президентом Путіним. Знаєте, я думав, що він людина, яка дотримується своїх слів, але він так гарно говорить, а потім вночі бомбить людей. Нам це не подобається.
А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Планували теракти у Полтаві та Дніпрі. Правоохоронці затримали агенток Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, повідомили в ес бе у. Дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки, готували підриви суддів та волонтерів. Для цього планували використати саморобний вибуховий пристрій у прифронтових містах. Перед виконанням основних завдань фігурантки виконали тестове завдання. Підпалили авто українського воїна. Жінки вже під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вітренка на вітер. Сьогодні у Києві студенти вийшли на акцію протесту щодо ймовірного призначення Андрія Вітренка на посаду міністра освіти. На місці перебуває наш кореспондент Максим Галашко. Вітаю, Максиме. Скільки людей відвідали акцію та що відбувається на площі? Розповідай.
Вітаю, Христино, вітаю глядачів «Еспресо». Зараз на Арсенальній площі в Києві зібралися понад дві сотні студентів попри канікули. Акція ініційована Українською асоціацією студентів. Вони мають дві цілі – це не допустити призначення Андрія Вітренка на посаду міністра освіти України та за його звільнення з інших посад, які він обіймає. Зараз пропоную послухати пряму мову організаторів.
До нас сьогодні з'їжджаються студенти з усієї України. У нас є велика делегація зі Львова, велика частина з Харкова, це Житомир, загалом різні куточки України, не лише кияни. І це свідчить про те, що це питання болить, про те, що воно насправді є дуже актуальним і гострим. І студенти не будуть бороти, будуть боротися і не будуть миритися з тим, що власне відбувається в нашій країні.
Ми тут зібралися, аби показати, що студентство все ж таки суб'єктне, а не так, як вважає Андрій Вітренко, що студенти не можуть роздрукувати плакати, висловити свою думку.
Міністр освіти має бути прикладом для студентів і для всієї освітянської спільноти. І ми вже втомились від міністрів, плагіаторів, і очевидно, що не пан Андрій має бути наступним міністром освіти.
Я ж нагадаю, що Андрія Вітренка, ймовірно, можуть призначити міністром освіти України. Водночас він обіймає посади ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка та депутата Київської міської ради. А також, як заявляв раніше, має амбіції стати міністром освіти України та секретарем Київської міської ради. Ще Андрія Вітренка викрили на плагіаті у його наукових роботах. На цьому у мене все. Христино.
Дякую, Максиме. Наш кореспондент Максим Галашко розповів про акцію протесту українських студентів, яка відбувається у Києві. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч. Більше новин також читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Я з вами прощаюся до завтра. Більше розкажуть мої колеги. Залишайтеся з нами.